Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його до школи віддати. Підростало те хлоп'я та горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати та у дяка, працювавши, мудрості навчатись. Ох, і тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати та пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу йому вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. А ми й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Обов'язково підпишись на канал Логощебетушка, щоб не пропустити нові і цікаві ігри. До нової зустрічі! Бувай!